Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як підняти свій перший двадцять п'ятий ранг в Бравл Старс. Дане відео розраховане з основи на новачків, тому кому цікаво, хто ще не піднімав свій ні одного двадцять п'ятого, або в принципі, хто хоче навчитись, не знаю, краще, швидше піднімати двадцять п'яті, то обов'язково додивіться це відео від початку до кінця. Ну а перед тим, як його почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Насамперед хочу зауважити... Ні, насамперед хочу вибачитися за шум, який є на задньому фоні. У мене зараз щось по типу ремонту почалося, відео записати мені потрібно, і інакше мені ніяк не виходить. Вже яка шоста годинка, і в принципі мені вже просто часу не буде записати. Не знаю, чи сьогодні відос вийде, надіюсь максимально, що вийде. Е, ось, коротше. В цьому відео ми, коротше, поговоримо повністю про двадцять п'ятий ранг, що це таке, як його підняти, про кращих персів на двадцять п'ятий. У мене вже колись виходив подібний відос, але це, не знаю, було з рік тому, певно. І зараз вирішив записати, тому що за той час я підняв вже набагато більше двадцять п'ятих, в мене змінилася трошечки моя думка на рахунок там краще двадцять п'ятий і так далі. І зараз хочу записати відос вже, ну, що я думаю на даний момент. Відос я постараюсь зробити цікавим. Ось, тому повторюся, дивіться від початку до кінця. І так, поїхали. Насамперед, як підняти свій перший двадцять п'ятий? Виберіть перса, за якого ви непогано і граєте, і друге, це виберіть для нього хорошу карту. Наприклад, я свій перший підняв на Шеллі. Ще колись, я навіть не пам'ятаю, коли я, коли я це точно зробив. Ну, це був, якщо я не помиляюсь, дві тисячі двадцять перший, напевно. Підняв його на Шеллі і піднімав я його, просто вдумайтеся, три-чотири сезони. Тоді сезони були по чотирнадцять днів, і то просто жесть. Навіть не уявляєте, як мене горіло, як мені кубки сливали. Зараз, в принципі, Шеллі теж може бути першим двадцять п'ятим, то і Шеллі сам по собі перс непоганий. Я навіть вам більше скажу, в багатьох ситуаціях він саме імбовий в ігрі, а іменно за рахунок своєї мега імбової ульти. Тому це непоганий варіант. Шеллі, в принципі, як перс, не дуже важкий. Не дуже важка. Сорі, записую ще паралельно онлайн-каточки, тому можу чуть заїкатися. Так, наступний перс, який може, в принципі, йти на ізі на двадцять п'ятий, але на ньому треба вміти і грати. Ось, наприклад, якщо виберете просто якогось Динамайка, вам буде важко. Вам буде справді важко. Ну, а для мене з легких персів це був Едгар, це був Ель Прімо, це була Емс, наприклад, я легко підняв. Е, так, Тара ні. Я так дивлюся по своїх персах. До речі, ще СТУ зараз не важко підняти. Я, в принципі, його ніколи не було важко підняти, не було такого, що він не був імбою. Тому з цих персів можете собі вибирати кращого.
Е, наступне. Найкращі карти, які ви, в принципі, можете вибирати, навіть не знаю. Тут треба подивитися на карти, які у нас зараз доступні. Ну, я більшість своїх двадцять п'ятих підняв на таких нейтральних картах по типу м, двойної проблеми. Тобто карта там немає ніякої переваги на ближників та дальників. Тобто такі універсальні карти. Все або нічого також, я на ній дуже багато підняв до двадцять п'ятих. З основного. А навіть нема ближників, дальників. В принципі, карта універсальна і, в принципі, непогана. Плюс двадцять п'ять, якщо ви вже сильно там засмучені, що не можете його підняти, є сама стандартна тактика, завжди робоча, це сидіти в кущах. Просто-напросто сидіти і рано чи пізно ви піднімете, якщо, якщо будете мати терпіння, ось. І що я вам можу сказати, точно найлегший перс на двадцять п'ятий це Ель Прімо. Тобто його піднімали всі на двадцять п'ятий, і багато в кого це перший двадцять п'ятий, а в багатьох це перший тридцятий ранг. Я не знаю, як зараз, тому що я Прімо піднімав два роки тому, але наскільки я знаю, його підняти не важко. Тобто ви просто тімитеся і шукаєте інших Ель Прімо. І в принципі цього вже має хватити. Ну, єдине, що, до речі, треба навчитися крисити грамотно. Тобто не, не кого-небудь, бо вам потрібна тіма. Це мінімум там два Ель Прімо, скажімо. Щоб вас просто не винесли якісь дальніки, не затімилися проти вас там два кольта, наприклад. Це теж важливий момент. Також на двадцять п'ятий можна підняти Поку. Але це не буде вашим першим двадцять п'ятим точно, тому що там Поку рідко крисять і йому часто дають топ два, тобто йому допомагають. Принаймні так було, не знаю, як там зараз. Не думаю, що сильно пофіксили. Також є такий персонаж, як Мортіс. Мортіса, мені здається, всі піднімали, то есть, як перс він хороший, іменно, що можна просто бігати і так рано чи пізно ви все-таки, ну, піднімете двадцять п'ятий. Ем, так, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Окей, топ три. Тобто на Мортісі потрібно просто бігати, но для нього потрібна фул прокачка і бажано ще снаряга на щит. Тобто там прокачка, ну, вам потрібно ХП, щоб вас не було легко винести. Також для якоїсь штольні може підійти Шелі та Бул, наприклад. Це я зараз перечисляю різні прикольні карти. Я як людина, яка апнула майже всіх двадцять п'ятий, можу сказати, що, ще раз повторюсь, які найлегші двадцять п'ять. Колет це була моїм, це було моїм сьомим, певно, двадцять п'ятим. Е, як я казав, Емс. Е, також непогано пішов Карл, хороший персонаж. Е, так, хто там? ес те у пішов добре, Бібі неважко підняти. Ель Прімо, як я вже і казав. Я його навіть на тридцятий планував апати, але мені не хватило терпіння. Ну і, до речі, так само можна апати і на тридцятий, але по цьому я запишу, скоріш всього, отдільний відосик. Зараз, поки була наступна мутація, на ізі апалася Мег, ну а сама по собі вона в ШД зараз не дуже. Е, ну, Корделіус був теж, та й в принципі є імбою. Міко, само собою, це взагалі імба.
Баз, до речі, теж на двадцять п'ятий. До речі, напишіть, хто отримав Годзілу База, бо я, по-моєму, відосі не питався. Взагалі цікаво. Кіт дуже хороший персонаж, теж на двадцять п'ятий. Так, теж до слова. Ну і в принципі такі його персі можете вибирати, особливо, якщо підняли їх там на десяту силу теж. Ось, наприклад, Мелоді теж просто імба. Тобто вона спокійно виносить любого. Ну, якщо, звісно, за неї грамотно грати. Якщо ви будете погано грати, зрозуміло, що чого хорошого з цього не вийде. Ну і, в принципі, все, це всі поради. Також можете подивитися, не знаю, або на Ютубі, або, можливо, як я піднімав двадцять п'ять, які, з якими гаджетами і пасівками я піднімав. Переважно я беру найкращі гаджети та пасівки для даного персонажа, тому в мене є відоси майже на всіх персів на двадцять п'ятий, тому заходьте в плейлист, шукайте свого перса і дивитеся, як я апав, і, в принципі, є шанс, що ви піднімете. Єдина проблема може бути, деякі в дуо піднімав, ну тоді шукайте норм тімейта. Ну і все, на цьому наш з вами відосик підійшов до кінця. Я максимально надіюсь, що він для вас був корисним, і що він вам сподобався. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.